Моя державо, вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи, рушник і вишиванка неповторна – це генетичний код мого народу. Моя країно, в кожнім серці пророста, незламність, воля, правда щира. У день вишиванки зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крила не миру своїм чужинам. Вони від біди відлетіли далеко, та хочу додому, до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети відбій.
Моя рідна доню, усе буде добре. Я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця тепла й вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять. Чи знаєте, мамо, що в мене на серці? Чи чуєте ви, як воно стугонить? Чи зло це нещадне в країні минеться? Коли вже настане та радісна мить?
Уже зима на сивих косах пелюстках, а день зміняється тривожним надвечір'ям, бо доля за дітей, онуків у моїх думках, бо вороги непрохані на рідному подвір'ї. Уже не та роса блищить в садочку зранку, бо топчуть танками змарнілі спориші. Ти пригорни до серця, доню, вишиванку, побачиш, стане легше зболеній душі.
Три українки, три різних долі, три життя, три струнких тополі, три серденька і три калини, та об'єднує всіх Україна. Одна мудрість у косах має, друга діток добру навчає, ну а третя зростає в родині, вірна доня своїй Україні. Батьківщина і Божа мати, рідна ненька, їх слід поважати, бо святиню святинь триєдину поєднала навік Україна.
Україна це я, мамині пісні, Україна — це ти, татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ти, татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ти, татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.